Внаслідок нічних атак росіян у Запорізькій області кількість поранених зросла до двадцяти, серед них четверо дітей. На Донеччині від ранку обстрілюють Константинівку, поранено щонайменше чотири людини. Руйнування спричинили авіабомби та артилерія. На Херсонщині від ворожих ударів постраждали мешканці Херсона та Комишан. Унаслідок російської атаки дронами спалахнула масштабна пожежа у логістичному центрі компанії «Епіцентр» у Київській області. Попередньо жертв і постраждалих немає. У компанії заявили, що ворог цілеспрямовано нищить бізнес, який працює для українців, але попри удари компанія продовжить роботу. Харків також зазнав атаки дронами. Один із безпілотників влучив у будівлю в Слобідському районі. Постраждали щонайменше четверо людей, які звернулися по допомогу медиків. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що пошкоджено кілька будинків у Слобідському та Основ'янівському районах міста. Кримськотатарський журналіст Ремзі Бекіров продовжує відбувати дев'ятнадцятирічний строк у колонії Хакасії за сфабрикованим обвинуваченням у так званому створенні осередку Хізб ут-Тахрір. Правозахисники переконані, справжня причина переслідування – його публікації про репресії проти кримських татар. Дружина з трьома дітьми подолала понад п'ять з половиною тисяч кілометрів, щоб побачити чоловіка, який за роки ув'язнення змінився до невпізнаваності. Бекіров – лише один із щонайменше двадцяти восьми українських журналістів, яких Росія незаконно утримає за ґратами. Сьогодні український парламент уперше з початку повномасштабного вторгнення проводить засідання у відкритому ефірі. Трансляція відбувається на телеканалі «Рада» та «Ютуб», що дозволяє громадянам напряму стежити за роботою депутатів. Це рішення ухвалили четвертого вересня, відновивши публічність роботи парламенту. В інтерв'ю Sky News президент Володимир Зеленський заявив, що участь України у переговорах на Алясці могла б дати результат.
And I believe it was a if it was a trilateral meeting, we would have some result.
Він наголосив, що Трамп багато дав Путіну і тепер має заплатити більше, висловивши чітку позицію щодо санкцій та безпекових гарантій.
Because Putin wanted to meet the president of the United States, Trump. He wanted to escape from political isolation. And I believe he should have paid more.
Зеленський також підкреслив, що США мають достатньо влади, аби Путін їх боявся.
Крок назад.
Вранці у Приморському краї Росії на території військової частини біля селища Щитова пролунали потужні вибухи. За даними джерел у ГУР, це була операція українських спецпризначенців із ліквідації окупантів, які воювали в Україні. На місці працюють численні швидкі, повідомляють про загиблих та поранених російських військових із сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, відомої своєю жорстокістю в Маріуполі під Києвом та Угледаром. У ніч на шістнадцяте вересня українські сили спеціальних операцій завдали удару по нефтепереробному заводу в Саратовській області. На підприємстві, яке щороку переробляє до п'яти мільйонів тонн сировини і забезпечує російську армію пальним, зафіксовано вибухи і масштабну пожежу. Це вже не перша атака по цьому стратегічному об'єкту, який відіграє ключову роль у воєнній машині Кремля. Спікер Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук заявив, що Крим повністю перебуває у зоні досяжності українських сил оборони. Водночас окупанти наситили півострів системами П П О, тому деякі удари можуть бути успішними, а деякі перехоплені. Попри це, Збройні сили України не збираються зупинятися і продовжують завдавати ударів по військових об'єктах ворога. п'ятнадцятого вересня ізраїльська армія розпочала масштабне вторгнення в сектор Гази. У місто ввійшли танки. Одночасно авіація завдала потужних бомбових ударів. Цахал оголосив, що головна мета операції – ліквідація угруповання Хамас, однак міжнародні ЗМІ попереджають про загрозу для заручників і високі людські втрати. Трамп публічно підтримав дії Ізраїлю і закликав звільнити заручників.